Так, друзі, вітаю! З вами Сергій Бодя. Знаходимось на полі з люцерною. Конюшина, люцерна. Е, Ми зайшли в такій фазі в зиму. Е, Сьогодні у нас сімнадцяте грудня. сімнадцяте, тобто вісімнадцяте вже, мабуть. вісімнадцяте грудня. І ми її залишили, ми не косили. От тут двадцять п'ять тридцять сантиметрів вона з рістом була, була трохи більше. Тут під час дощу пускали овець. <clears throat> І вже побалакали ми на цю тему. Ось пасовище поруч, ось вівці поруч і немає пасовища. Тобто зараз болото і затоптується все. <clears throat> І, звісно ж, захотілося пустити овець у люцерну. Вівці тут, щоб робити такий випас, <clears throat> я би, я би там, коли мороз, там можна раз пустити. <clears throat> Але у нас так, що ти пустиш вівець, і вони потім е, всю весну і все літо будуть сюди бігти, щоб, е, тому що їх привчили взимку. Е, казати, що органіка, да, ми пускали тут овець, до цього вони тут ходили по іншим культурам. Зараз е, я бачу, що більше користі буде від рослинних рештків, тому що вона зелена, люцерна, і приморозки, вони все ж таки, от бачите, у нас вже було мінус сім градусів, вона вся, вся ще не вимерзла. Е, та я хочу побачити, чим закінчиться ця історія. Я розраховую, що, дивіться, отакий е, покров, да? І ці рослинні рештки, ось в кожному листочку, в кожному стеблу е, ми залишимо на, на полі фосфору, калія, азоту і інших мікроелементів. Тобто ми покращимо стан ґрунту, додамо корму для біоти зверху, а всередині ґрунту, в самому ґрунті, там буде коренева система давати корм для мікроорганізмів, для біоти і накопичувати азот. Нам, від нас зараз що треба, я бачу, що треба нам зараз терміново Ми займемося тим, що будемо працювати проти гризунів. Тобто ви бачите, отакий очаг гризунів, вони будуть плодитися, у нас зими теплі і буде потім шкода. Тому зараз, чим би я захистив люцерну, те, це тим, що треба ще раз провести захист від гризунів. Тут над полем я помітив от, хижак птиці летає. Вона, ну це така кормова цепочка, да, йде. Але тут дивимось по іншим бур'янам, крім люцерну, от, крім нашої культури люцерну, що у нас тут по бур'янам. Вони підмерзли, але весною ми будемо все ж одно робити гербіцидний захід. Є ще крути, ще досі у нас ходять тут. Але і дивіться, скільки рослинних рештків і скільки тут буде фосфору, калію накопичуватися. Я, мені це подобається. Тобто ми е, таким чином ми додамо в копілочку для накопичення і покращення, для накопичення пожнивних, ну, пожнивних речовин, е, елементів живлення фосфору, калію, азоту. І це все буде додаватись для покращення стану ґрунту і на нарощування, нарощування гумусового шару наших ґрунтів. Тому це дуже гарний плюс. Все, друзі, до побачення.